Витоки про Call of Duty, Gearbox і Rockstar. Ubisoft пробили нове дно, а CD Projekt Red недо випустили фізичне видання Кіберпанку. Ви на каналі Blessed Esports, і це найгарячіші новини відеоігрової індустрії за останній час.
He's got two of them. Oh!
Так, її вже злили. Не встигла вийти Call of Duty Modern Warfare 3, як нам стало достеменно відомо, про що буде наступна гра у франшизі. 22 листопада на Windows Central вийшла стаття, в якій були підтверджені деякі чутки, які ходили до цього. І там немає жодної інформації, до якої не можна було б здогадатися самим. За циклом розробки Call of Duty наступною має вийти гра, яку розробляла Treyarch. Кожною грою з серії, зробленою ними після World at War, була Black Ops. П'ята частина була про холодну війну, і тож логічно, що наступним буде взятий конфлікт після її завершення. Як виявилося, ним стане війна в Перській затоці. І очікувати її пізніше, ніж наприкінці наступного року, теж було б нелогічно. Гра розробляється вже 2 роки, а конвеєр Call of Duty ніколи не збоїв. Наступний виток трапився в менш переднамірений спосіб. Технічний директор Lost Boys Interactive, допоміжної студії Gearbox, злив їхні усі найближчі проєкти. Він згадав їх у своєму резюме в LinkedIn, яке відтоді було видалене. Серед злитих ігор несподіванок також немає. Borderlands 4 і Tiny Tina's Wonderlands 2 мали рано чи пізно вийти, а відродження франшизи Brothers in Arms було підтверджено Ренді Пічфордом ще у вересні 2021-го. Цікаво, що всі перелічені проєкти створюються на Unreal Engine 4, а не 5, хоча не виключено те, що вони не вийдуть на жодному з двигунів, бо Embracer Group, яка володіє Gearboxами, ще у вересні оголошувала її співробітникам плани на продаж студії. А поки ми чекаємо на перший трейлер GTA 6, ентузіасти злили PDB файл GTA 5 і знайшли в ньому кілька цікавинок. По-перше, було додатково підтверджено, що сінглплеєр гри планували розширювати. Rockstar самі ділилися цими планами ще в 2013 році, а у датабазі були знайдені згадки Тревора на джетпаку. Користувачі припускають, що це DLC переробили в пограбування судного дня для GTA Online. У 2020 році планували випустити PvP-шний режим Cops and Crooks, проте його відмінили, вірогідно через інцидент із Джорджем Флойдом у США. І неочікувано, у файлі також знайшли згадку Bully 2. Чутки про розробку цієї гри ходили не так давно, проте невідомо, який стосунок та гра мала б до GTA 5. Але найбільший із витоків був зроблений колишнім технічним директором Rockstar Обе Вермеєм. Він розповів про долю гри під назвою Agent, яку анонсували як ексклюзив PS3 в 2009 році, і про яку відтоді не згадували. Це мав бути шпигунський трилер, розробка якого сама по собі не йшла настільки добре, як того хотілося компанії. Проте в один момент Rockstar зрозуміли, що для створення п'ятої GTA всій її студії буде необхідно задіяти в розробці, і тому Agent був відмінений. Запрошуємо взяти участь в благодійному турнірі з Dota 2 Charity Cup, метою якого є збір коштів для підтримки ЗСУ. Дата проведення 2-3 грудня. Детальна інформація за QR-кодом або у описі під відео. Не втратьте можливість показати свою майстерність та долучитися до доброї справи. Слава ЗСУ!
Хіт-парад смішних виправдань. Ніхто не зможе виставити Ubisoft в гіршому світлі, ніж сама Ubisoft. Гравці в деякі старіші Assassin's Creed помітили, що при спробі відкрити мапу починає програватися реклама знижок на ігри компанії на Чорну п'ятницю. Для індустрії така практика вже не в новинку, EA вже випробували такий спосіб монетизації в UFC 4. Проте Ubisoft знайшли новий спосіб виправдатися перед розлюченими гравцями. За їхніми словами, ця реклама була технічною помилкою. Невідомо, на кого було розраховано таке пояснення в ситуації, навіть технічно неграмотна людина зрозуміє, що щоби подібна інтеграція вилізла, її спочатку потрібно додати в гру. CD Projekt Red тим часом повідомили, що наступного місяця випустять Cyberpunk 2077 Ultimate Edition. Повне фізичне видання останньої версії гри разом із доповненням Phantom Liberty. І це була б чудова новина, якби не нюанс. Тільки версія для Xbox Series матиме доповнення прямо на диску, а вірніше на трьох дисках. Версії для PS5 матимуть один диск із базовою грою та код для завантаження DLC. CDPR пояснюють це рішення технічними вимогами платформ. Про те, що на PS5, що тим паче на PC виходили ігри на кількох дисках. Володарі цих двох платформ не задоволені, і ситуація виглядає так, ніби вона спричинена залаштунковою ексклюзивною угодою з Microsoft. Мало вона місце чи ні, цей крок складно назвати хорошим для відеоігрової презервації. Зібрав всю інформацію і підготував текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско і змонтував Микита Лисенко. Stay blessed!